Літній відпочинок та оздоровлення прикарпатських дітей – ключова тема колегії обласної держадміністрації. Це питання регіональна влада розглядає уже вдруге. З першої спроби голова ОДА Михайло Вишиванюк не почув відповідей на усі поставлені запитання щодо організації канікулярного сезону для дітей. Тоді крісло похитнулося під начальником обласного галузевого управління Ростиславом Зарембою.
Доручення, які дає голова адміністрації на колегії, записуються в протоколі, треба виконувати. І це безпосередньо ваша робота.
На черговій колегії Вишиванюк дав усім зрозуміти, чиновника все-таки звільнять, адже він не виконав доручення щодо організації обміну дітей з приморських регіонів. Натомість гуманітарний віце-губернатор Роман Іваницький запевнив, цього літа діти матимуть змістовний та повноцінний відпочинок.
Однозначно будуть перевірятися не тільки згідно нормативних всіх норм перевірка закладу, а й від того якісного відпочинку даних закладів.
Також колегія ОДА обговорила результати першого етапу запровадження всеукраїнської системи космічного моніторингу природних ресурсів. Спеціальний супутник стежить за лісовим фондом, корисними копалинами, будівництвом, стихійними звалищами і перебігом природних катаклізмів. Проект впроваджує Кабінет міністрів. Урядовці уже мають низку запитань до прикарпатських лісівників.
Міністерство відслідило і надало нам певні координати. Беремо конкретно по лісовим масивам, це, це ті місця, де, не, де є вирубки лісів. Що ми отримали? На сьогоднішній день ми отримали дуже багато порушень, особливо це відноситься до, до облагролісу, де е, об'єктивно чи суб'єктивно відсутня лісова охорона і незаконна вирубка лісів. Лісів іде. Ніякого відродження лісів немає.
Перевірку фактів незадовільного екологічного стану завершать до першого липня. Стихійні сміттєзвалища є ще на територіях Снятинського і Надвірнянського районів. Тому облдержадміністрація рекомендувала районним чиновникам ретельно стежити за станом довкілля. Іларіон Іваненко, Влад Васильчук. Новини на вежі.